Друзі, вітаю! Прекрасні новини. Американці захвачують другий російський танкер, плетуть його на американську територію. Поки росіяни не могли видати з себе жодної реакції, потім хтось там вийшов, сказав, ви хоч там наших е, цих моряків там не чіпайте. Американці сказали взагалі, мовчіть, закрийте рота, ми не боїмося вашої ніякої реакції, нам все рівно ми штати, от, а ваших моряків будуть судити. Зеленський пропонує е, зробити з Кадировим те саме, що зробили із Мадуро. Кадиров, відверто скажу, вже є реакція, злякався. Але Зеленський каже, не тому, щоб помститися за те, що Кадиров змушував його колись вибачатися ще в кварталі, а для того, щоб Путін зрозумів всю серйозність намірів Сполучених Штатів. Є реакція Росії, закликають бомбити американські кораблі, але це роблять депутати, і то так дуже тихо, щоб Штати не почули. Іспанці готові дати нам свою армію для захисту. Зеленський обіцяє мир в наступні півроку. Ну і, власне, горить завод в Росії «Салют», так сказати, пішли салюти в Москві. Завод, який робить для авіації двигуни, щось з ним пішло не так. Втомився працювати і вийшов з-під контролю. Давайте я швидко для вас це все проаналізую. Дійсно, багато хороших новин. Дякуємо за це нашим друзям-партнерам, особливо нашим військам, які роблять гарний результат і на території Росії, і, власне, на полі бою. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до вісімсот тисяч, і нам не вистачає дві з хвостиком тисячі в нашій команді прекрасних українців та українок, щоб досягнути цієї великої красивої цифри. Також до вісімсот тисяч ми з вами вже дійшли, але в нашому зборі мені дуже подобається, що кожне відео, яке я сьогодні писав, на кожне відео падало сто тисяч гривень. Дякую кожному та кожній. вісімсот одна тисяча зараз на банці, буквально щойно сімнадцять вісімсот сімдесят одну гривню перекинув, поклав, і зараз вісімсот одна тисяча. Ну, от, тобто нам з вами двісті тисяч треба зібрати, і збір закритий. До понеділка мовчимо, ніяких зборів, одразу переходимо до аналітики. Тому прошу вас, три гривні, так як ми й домовлялися, три гривні для вовків, справжніх вовків цієї війни, які знищують шакалів, які прийшли на нашу територію. Власне, Зеленський закликав зробити з Кадировим те, що й з Мадуро. Ну, прикольно, типу, чому ні? Типу, Кадиров, який закликав там різати українців, який закликав розстрілювати нас, рвати, правда, з Грозного так і не виїхав. Потім пішов на больничку, потім ще Пригожина там в пробці стояв, хотів щось допомогти Путіну. Ну, одним словом, справжній російський герой війни. І каже, а що це таке Зеленський собі дозволяє? Ну, я упущу його невихованість, не буду повторювати всі слова, тому що дійсно можна і самому в якийсь момент до такого низького рівня опуститись. Але Якщо забрати суть, то, типу, Зеленський не принижуй себе такими заявами. Так а що він себе принижує? Він сказав, що взяти військового злочинця з точки А, перевести в точку Б і змусити покарати. Да, Кадиров розуміє, що можуть забрати не з Чечні, ну от, а можуть забрати з Дубая, можуть забрати з Туреччини, куди він любить на больничку приїжджати. Тому що ж в Росії вони ж там же ж медицину не строять, вони там грабують і, власне, вивозять в Дубай, в Туреччині лічаться. Ну, власне, от йому і прийшов дзвіночок. Дзень-зелень, дивися, що з твоєю безпекою може бути. І він хоче, типу, Зеленський, не кажи так, бо ще американці почують, візьмуть і зроблять. А я скажу вам, візьмуть і зроблять. Зеленський каже, це ж для того, щоб Путіну показати. Це не то, що ми там образились на Кадирова. Ні, всі будуть сидіти. Ну от, і тут, насправді, росіяни трошки задумалися, слухайте, ви ж, вони ж торгували правом сили, типу, ми можемо робити, що хочемо, нам закон не писаний. Окей. Вийшли і достали Мадуро, і росіяни такі вже задумались, ну, можливо, і не варто було так себе бравадно вести. Виявляється, за всі гріхи доводиться платити, і скоро прийде їхня черга. Крім цього, Зеленський сказав, що мир можливий в наступні півроку, каже, наблизились, вийшли на новий етап, наблизились до переговорів, до гарантій, каже, ще не фінальний етап, не фінальні гарантії, але, каже, вже хоча б якось наближаємося в колі наших європейських друзів. Загалом Зеленський сказав, що росіянам можна відірвати носа, поки вони ним крутять, і в партнерів є такі можливості. Друге, що сказав Зеленський, це те, що виборче законодавство буде готове в лютому. Це заява і для нас, і для політичних партій, ну і в першу чергу це заява для Трампа. Щоб він бачив, що тут нема диктатури, так сказати, забираємо карти з рук Трампа. Трамп же ж нам любить казати, що в Україні немає карт, що в Україні тут все погано, типу Зеленського немає карт, є карти тільки в Трампа. Ну от Трампу зараз і показують, що Трамп, <laughs> Трамп має карти, але Україна теж має карти. Ви кажете диктатура, окей, ми проводимо вибори. Все, тоді про таке ніхто не говорить. От, це хороша історія, насправді, те, що ми готові до референдуму в будь-який час, в будь-який момент можемо його провести. От, але е, поки що Зеленський каже, що вибори готові на травень, але мир через півроку, тому, ну, скажімо так, не загадуємо, але знаємо, що якісь процеси йдуть. Іспанці, не як італійці, не як німці, не як поляки, кажуть, слухайте, ну якщо ми по всьому світу, як НАТО, як Іспанія, розкидаємо свої війська, чому ми не можемо їх дати в Україну?
Ну, кажуть, ну, ми нормальні, цивілізовані, порядні люди, ми хочемо миру. І ми готові допомагати нашим українським братам. Справжній ерманос, да, як звучить іспанською, типу, за це ми дякуємо іспанцям, тому що це дійсно справжня демократія. Це справжня країна, яка стоїть на сторожі закону, а не так, як Росія, яка намагається маніпулювати, брехати, а потім ховається по кутках, як Кадиров, і кажуть, не говоріть про викрадення, а то що викрадуть, що ж робити? Дурак, погоджуйся на викрадення. В Америці медицина краще, ніж в Росії. Тебе хоч вилічать, а то бачиш, помираєш там в Росії. Далі, що сказав Зеленський, що контингент майже, майже, але ще немає. Єдин, єдине, що він ще сказав погано, що армія була ж вісімсот тисяч, то після цієї зустрічі вже сімсот тисяч. Постійна армія, і Європа буде допомагати нам її, власне, і утримувати, і, власне, тренувати, і багато чого іншого. Так, далі, що відбувається з танкером? Танкер, наступний танкер звати Софія. Той був Белла, ця Софія. Ну, в общем, Софію везуть в Штати в Карибському морі, не як пірати Карибського моря, а саме якраз як держава, яка стоїть на сторожі порядку, каже, ми ж вам казали, що санкції, що так робити не можна, торгувати нафтою не можна. Ну і, власне, на абордаж спецназ запригнув на борт. Лицом в пол, граждані росіяни, вас же ж попереджали, не можна. Ви напали на Україну, ваша торгівля нелегітимна. І все, і повезли їх до а, Штатів. Буксирують цей, цей танкер, і тепер, власне, він буде там заарештований. Ну от росіяни заговорили в Думі, там бравадний депутат, як з'явився, каже, треба бити ракетами прямо, ракетами, ракетами по американських кораблях. Реакції Путіна нема, реакції Лаврова нема, реакції Піскова нема, Ушакова нема, і от цих всіх решта алкашів кремлівських немає. А де ви зникли? Що сталося? А де ж Дональд Трамп, яким ви так любили маніпулювати? Трамп сказав, я Росію не боюся. Росія, Китай бояться Штатів. Вони не бояться НАТО без Штатів, але бояться НАТО і Штати і разом, і по окремості. І Трамп зараз там наробив багато заяв, всі теж не хочу перечисляти, коментувати, бо там вже казав, що і без а, нього вже захватили всю Україну. Ні-ні-ні. Ми два роки протримались без нього і нікого нас не захватили. Тому теж давайте, нас не захватили, бо Збройні сили України. Бо українські військові, кожна родина віддала найкращого сина для того, щоб захистити державу. Ось хто захистив Україну, не Трамп. Трамп дає патріоти, Трамп дає ракети, дає розвіддані, в якийсь момент навіть трошки давав гроші. Але не Трамп зупинив Путіна, а Збройні сили України. Ось хто зупинив Путіна. Так, союзники помагали, але давайте те, щоб Трамп не крав чужі перемоги.
Е, тому зараз е, відбувається цей процес, Трамп розповідає, але танкер забрав, і нам вже добре. Реакція Росії суперслабка. Ну от, цих моряків будуть судити, вони злочинці, це нормально. Ну от, ну і, власне, подивимося, чи почують російські керівники цього депутатика і чи почнуть дійсно збивати американські, е, американські кораблі. Ну, в це я дуже не вірю. Але Путін зараз в слабкій ситуації, мовчить, засунув язика, значить, під стіл і, власне, сидить, мовчить. Зрозуміло, що там іде синій праздник і в них несеться, типу, там ці всі політичні оргії. Ну, але майте совість, в Росії вже який танкер заарештовано, по вас зб'ють, мочаться. Ну, от, але Росія привикла, це ж рабська держава, вони монголам сотні років податки платили, то чого тут американцям? Ну, ну хай викрадають. Ще прийдуть Путіна <laughs> викрадуть, ну, типу, буде вам історія. Е, до речі, сімдесят чотири відсотки українців негативно ставляться до керівництва Трампа. Бачите, якийсь в нас цей, якийсь в нас, якийсь в нас такий глибинний народ, об'єднаний в сімдесят чотири відсотки, всі такі важливі рішення приймаємо більшістю. Ну от, тут сімдесят три, тут сімдесят чотири, до речі, до цього було сімдесят два, зараз стало сімдесят чотири. Ну от, кажуть, що не дуже добре президентство, нас хотіли б щось краще. Е, далі, ще одна історія. Росіяни, до речі, за танкер забув сказати, що росіяни взивають тепер до ООН. Як же ж так, порушуєте міжнародні стандарти? Це ви говорите? Чорнороті, фашисти, злочинці і військові злочинці? Ви будете розповідати про якісь правила і порушення? Мені здається, взагалі <laughs> світ зараз регоче, коли Росія намагається це говорити. Також росіяни тікають. Поки Путін в слабкій позиції, росіяни тікають, вже третій літак вилітає з Ізраїлю, кажуть, що щось їм вже попередили, або по Ірану буде якась історія, або ще щось. Ну от я вам казав, що британці, британці прийняли американські супервинищувачі, на базі зараз домовляються. Гіллі, до речі, каже, що усі російські танкери затримували разом з британцями, британці допомагають. Ну і зараз британці теж можуть допомогти Ізраїлю якраз по Ірану. Це дуже серйозна історія, і тому росіяни вже тікають. Ну, ви знаєте, росіяни дуже такі сильні, ну от бравадні, дуже хоробрі, тому тікають найперші. Тобто, коли корабль починає десь трошки давати тріщину, то росіяни найперші в літаки пакуються, ну от, і, власне, щурі тікають з корабля. Точно так же ще одна міфічна історія: росіяни своїх не кидають, не бросають русські своїх, то сто відсотків. Поки субмарина підводна плавала біля танкера, танкер захватили і щось нічого не, не сказали, не зробили, все, все начебто так і має бути. Ну от.
Ну і, власне, останнє, що я хотів сказати, в Росії, в Москві, в самому центрі, горить завод «Салют», який виробляє двигуни суперджети. Ну, для суперджетів, для сухого, для військової техніки. Ну і, власне, хтось вирішив в одній прекрасній країні, вирішив, що цей завод не повинен створювати двигуни для військових літаків. І тому сталося новорічне чудо. А, і, власне, <laughs> новорічні подарунки підвезли прямісінько в Москву, і завод загорівся. Так йому і треба. Це легітимна військова ціль, і, власне, вона зараз знищується. І фінал, вишенька на торті, внутрішня політика, це теж важлива історія. Олігархи, гроші, корупція і мільярди. Коломойський і Боголюбов не виграли суд в Стокгольмі, він не задовольнив їхнє прохання подоїти країну в час війни на шість мільярдів доларів. Вони хотіли собі стільки грошей покласти в кишеню, але дякуємо найчеснішому Стокгольмському суду за те, що не виніс рішення на користь цих двох олігархів. Ну, зрозуміло, це не Баришівський суд, це не суди в Дніпрі чи в Києві, які можна дуже легко мотивувати на цікаві рішення. В Стокгольмі такі речі не проходять, тому шість мільярдів залишаються в українському бюджеті і будуть працювати не на олігархів, не на кіпрські компанії, не на американські прокладки, а будуть працювати на оборону. Ці гроші будуть працювати на нас із вами. Вони залишаються в бюджеті. Це все, що хотів я вам сказати. Напишіть, чи дійсно наважаться росіяни хоч на якусь відповідь американцям, тому що зараз так до, до ранку і всі танкери <laughs> завершаться, американці все заарештують і завезуть до себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, я вас попрошу підписатись на цей YouTube канал. дві тисячі сімсот прекрасних українців і українок не вистачає, щоб нас було вісімсот тисяч. І три гривні для вовків ДаВінчі. Купуємо еф пі ві-дрони. Бережіть себе, бережіть своїх близьких.